Хожу по такій траві високої. Дуже багато треба ходити. І її, ну, це не на чистому, що ти на чистому йдеш, і їх видно. Ти раз побачив, пішов. Кстати, вчора ось бойове ранення. Де воно там? Фокус. Не- Ну, це камера, короче, як завжди. О, а тут дуже йдеш, поки не наткнешся. Ну, все, наткнувся. Зараз буду сідати лубать. Отак ось йшов. Наткнувся. От. І з цієї трави зараз буду видлубовувати. Це погано таки, що пальця вчора повредив із тим мопедом сраним. Збив. Воно не фокусується нічого. Оце по таких березняках сонце сховалося. Блуд водить, як то кажуть. Висока. Все черінь. Ну, оце ж таке, оце ж такої трави зараз буду ковиряти. Все. Що ти його побачиш? Ти його ніяк не побачиш. Поки місь не наткнешся. Ще що хотів сказати, що завжди, як сідаєте різати черені, це вже в мене з недавніх пор таке правило виходить, але зараз я щось про нього забув. Завжди треба подивитися, де ви сідаєте. То бачите, я сів, а вітряна погода, як вам правильно показати? А вітряна погода і похилена, одна похилена, одна суха, оця длинна, нахилена теж. І якраз над там, де я сижу. Тобто, не дай Бог, дмухне сильно, ломається, чи та, чи ось оця, без разниці, ця то в будь-який момент може. І якраз прямиком сюди. Мене просто вже раз хвоя чуть не притовкла. Ну, притов... вона по мені попала, але добре, що вона була не, не товста. По касательної по спині пройшла. Якраз. Ну, зараз по-бистрому по... ви, ви, виберу. Короче, все, я хочу показати, яка вона. Ну, то есть вона, все. Все, це така, якщо впаде, все, труп. Ой. Ну, <laughs> короче. Вона повністю все. Труха. Труха. Так, добре, що не на лисички, бо я там лисички не дозбирав, все-таки стромновато було мені. Сьогодні вітерець, трохи пасмурно. Ну, ось був би якраз там, де я сидів.
Що я таке маю сказати? Стремновато трохи в такому густому лісі. Начав знімати, перестало тріщать. Кажда ветка, каждый стовбур. Тільки вспіваю озиратися. Що ж, може з любой сторони, откуда даже не чекаєш, це ж ліс. Да, стремновато. Ну якраз коли череня находиш, то починаються такі вещи. Стрьомний <laughs> гурк. Люди добрі, ви чули таке чи бачили, чули чи не чули? Ото у малині, у малині лисички ростуть. У малині. Ви таке чули? Чули чи не чули? Воно, лисички. Ёлки-палки, поколовся, правда. Але чули чи бачили, брати мої. Такі справи. Ну то потів уже сім кілометрів, йду до машини. А все якісь шляпи повилазили. Краснюки? Да? Краснючки. Ёлки-палки. А що це вони тут? Що це вони тут? По цьому згорівшому? Йосип драний. Дивіться. Ой, блін. Що то? Вона вилазило їх тут. Ну, це вже старий. Та я беру. Там дома плита буде топитися. Блять, мурашки. Да це. Да, посушаться. Дивися. І малі, і на одному місці. Що це їм тут? Нема що робити. Устроїли вечеринку, бляха. Ох ти що. Не знаю, що я там знімаю, бо я дивлюся. Гриби на купу кидаю. Я не дивлюсь на екран. Так, ну це я так по бистрачку хапанув. Зараз почищу. А, воно одного за... завтикав. Такі краснюки. Ну якраз вже йду до машини зараз. Скільки там десь десять, десять чимось. Перекушу щось десь, да буду десь далі видвигатися. Вже сім кілометрів трохи тяжко. Ну це вже, це вже подпіхня. Тю, блін, а і що саме головне? Погорівшій сосні. Ось. Ні одної осики нема. Так, ну, наче більше в глаз мій нічого не бросається.
Буду далі гуркати. Оце коло цих трьох ось. Плачу, блядь. Птичку жалко. Поплакала і знов кущами побрела. Якимись тропами. <laughs> Ой, бляха, ото заліз. Ішов, поки місце відіки знімав, короче, про, пропустив поворот. Ну, тут якби нема тих указателей, що там повороти, всякі перехрестки. Але ж подрозумівається в голові, що має бути стежина, по якою я йшов. Ну, сейчас это дело мы исправим. Я думаю, благополучно выйдем. Все, птичку кто-то скушал, а ми гуркаємо. Точніше ми. Ну якось я, а не ми. Просто знімаєш, наче з камерою, наче з кимсь ходиш, показуєш. Ну, я і там <laughs> два чоловіка, хто буде це дивитися. Короче, гуркаємо далі. Ось, мабуть, вже ця тропінка. Так, от і притупав до машини. одинадцять часов. Сейчас буду смаколиків кушати. Бутера якого гризну. І це. І буду десь далі двигати. Не знаю, чи назад тут буду ходити, чи, чи поїду в друге місце. Зараз после вкусного обеда придет мысля і буду видвигатися. Тут все вже дорога накатана. Ой, я не знаю, тут уже повна родич, наверное, було. Ще товкач приїхав. Ми той раз там ставили машину. Тут навіть прямо той раз, як ми поставили машину, були лисички. Так, лисичок я не бачу. А, там якась одна колупанка. Це мамука різала, вона як ріже, то уничтожає все под ноль, весь черінь. Все, ми тут обідали. Шкарлупа. Все, хорош ляля. О, нема штатива, невдобно мені. Все. Сижу, трощу все.
Таке тут на дорозі розсівся. Я це дивлюсь на Славіка, на свого. Це во Славік, і це по таким єбіням, оце як оце ця заволока. Фу, блядь. Їздите. Це там больне місце, оце. Коробка. Коробка і лижа. Всегда треба водительською стороною старатися ніде не черкнуть, обминати. Оце старайтесь більше направо, в єбеня в якесь туди. Отак. Бо, бо <laughs> те, там уже воно бите і здовбане, і яке хочеш. Там оце така штука. Все. Таке ось кусок яйця, сала, цибуля. Да й трапезничаю. Все. Смачного. Так, дванадцять часов дня переїхав я до вишки на друге місце дислокації, на друге. Так, ще нікуди не ходив, що так і переїхав, що шльопанці, що не перезувався. Що замітив? Бабок до хрена. До хрена бабок. Це взагалі, я по дорозі їхав, одні бабки. Треба буде хоч бабок набрати, як лисичок не найду. Ось, о, вон там воно. Все. Бабки, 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 бабки. Все подберезовики. Подберезовики. А це краснюк ось. Оце краснюк. А це товариші лисички. Оце лисички. Все, пішов я перезуватися, буду гуркати зараз тут колотить. Да й таке. Першопроходець був, сліду більш ніякого не було, ніхто більш не їхав. Я перший. Коротше, пішов туди в єбеня до болота. Там взагалі нічого нема. Там і, і пролізти не можна. На це йду, бачу, вже воно там відніється десь Славік. Якраз на Славіка виходжу. <laughs> А потім дивлюся, видніються лисички. Со, блін, ту єбень лазило, де воно лазило? Ось вони ростуть коло Славіка. Чого ти лазиш по тих болотах і по тому всьому? Дивися одо. Брате мой, чулі чи не чулі? Диві. Чулі чи бачили, подиві. Людочки мої добрі. А воно лазить, блядь, по єбенях. А вон і коло машини, воно машина. Не можна видержать. Все. Буду сідати, резать. Ой, короче. Та що це я за ту єбеня, не грибник якийсь, а люди добрі. Іду туди, лажу по тих кущах, його нема нічого. Воно знов машина. Воно машина. Ось знов черені.
Що це таке є? Чулі чи не бачили? Де воно лазить? Та йди коло дороги, чоловіче, воно ж коло дороги росте. Що ти біжиш? Куди ти біжиш? І так уже намотав десять кілометрів чи скільки. Він біжить. Ой, бля. Що це я тут буду робити? Людочки мої добрі. Святые образа. Все, лисички. Блядь, чубійся. Треба коло машини. Оно знову, бля, люди мої добрі. А воно біжить. Куди ти задерло голову да біжиш? Ай, так, треба йти вирізати. Наверно, вже получиться довге відео цих розказів довбня. Ну вже звиняйте, як є. Буду грузити. Два дня, наверное, я буду. Ой, куди це я прийшов? У мене ж там воно. А ти мать, боже. Так. Все. О, блін, а тут оказується. А, це я розвертався, чи що? Ну да, я, наверное, там розвертався. Колію вийшов на свою колію, думаю, хтось їхав. Думаю, хто ж тут їхав, крім мене? Так, блін, бабки ці, зараз що бабки позбирати, чи що? Фух, коротше, вже третій час. Іду до машини. Йосип мене любив, ну за що? Чого я туди подивився? Бляха, чого я туди подивився? Прийде, прийдеться йти різати. Ну, коротше, йду зараз їх виріжу коло машини. Там ще бабки оті всі піду позбираю, що там. Все, більше включення ніякі робити не буду. Бляха, скільки цих бабок тут. О. Вирізаю цей черінь і газую, бо тому що вітер такий, мабуть, нарве дощ. Стрьомно знаходиться. Там ще треба заїхати на могилки, там, я знаю, недавно люди були, мою яку цукерку поклали, треба забрати. О, так що все. Ставте лайки. Всім добра. Це той, що казав, не буде знімати. <laughs> Да, не буде знімати. Якраз успів, як уперіщив, бляха-муха, дощара. Треба дворники включати, бо нічого не видно. Оце лупанув. А, кстати, через камеру лучше видно, ніж мені. Так, все, тепер точно. Всім покеда. Щастя, здоров'я, саме головне миру. Дав, дасть Бог. Ще побачимося. Так, все, поїхав я.